Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні розкажу вам логопедичну казочку про побутові прилади. Але мені потрібна ваша допомога. Допоможете? Я буду розказувати, показувати різні вправи для язичка, а ви повторюйте за мною. Домовились?
У великій кухні жили побутові прилади. Вони любили працювати і допомагати людям, але одного разу почали сперечатися, хто з них найважливіший. Щоб вирішити суперечку, вони звернулися до мудрого вентилятора, який знав усе про порядок і дружбу. Вентилятор вислухав усіх і запропонував провести змагання, де кожен розповість про свою роботу, а допоможе їм маленький хлопчик Ротик, який вміє виконувати різні вправи. Першою виступила пральна машина. Я люблю прати одяг.
У моєму барабані одяг крутиться ось так. Носиком вдихаємо і на видиху промовляємо. Вжух, вжух, вжух. Носиком вдихнули і на видиху промовляємо. Вжух, вжух, вжух. Молодці!
Відкриваємо широко ротик, кінчиком язика рухаємо по колу від внутрішньої сторони щік спочатку в одну сторону, потім в іншу. Ця вправа називається барабанчик. Ми показуємо, як крутиться одяг в барабані пральної машини. Потім виступив пилосос, а я збираю пил і сміття.
Слухайте, як я працюю. Носиком вдихаємо і на видиху промовляємо ж, ж, ж. Ну що, готові? Носиком вдихнули і на видиху промовляємо ж, ж, ж. Молодці!
Наступною виступила мікрохвильова пічка. Я швидко розігріваю їжу.
Коли працюють кнопочки, то вони промовляють піп, піп, піп. Носиком вдихнули і на видиху промовляємо піп, піп, піп. Молодці! А тепер піднімаємо язичок до піднебіння, коли промовляю піп, піп, піп.
Піп.
Піп. Піп. Далі виступив холодильник, а я зберігаю продукти свіжими.
А коли мене відкривають, я бурмочу м. Носиком дихаємо, затискаємо губки і промовляємо м. М. Молодці!
Вентилятор підсумував. Друзі, ви всі дуже важливі, бо кожен виконує свою роботу. Якщо ви працюватимете разом, у нашому домі завжди буде чистота і порядок.
Діти, а чому вас навчила ця казочка? Так, що всі побутові прилади дуже важливі. Але справжній порядок буває тільки тоді, коли всі дружать і працюють разом. Дякую вам, друзі, що ви допомогли розказати казочку. До наступних зустрічей! До побачення, малята!